Доброго дня! Сьогодні сьоме травня, місто Тернопіль. Роблю перевалку своїх ківі сіянців з півлітрового горшка у двохлітровий горшок. Бо коли робив у серпні щеплення брунькою, то вони були ще затонкі, не можна зробити було щеплення. І вони в мене перезимували, це пішли в ріст, все не доходило до них руки. А зараз треба робити перевалку, щоб вони ще потужніше пішли в ріст, і зроблю щеплення зелене в зелене. Це десь буде за місяць часу, коли, ну побачу, коли напівздерев'яніє оцей однорічний приріст, і тоді буду брати з живого із, із своїх ківі сортових і щепити це зеленим зеленим. Щеплення покажу, щеплення не тяжке, тим більше для того все є. І живці, і лента, та, що сама розкладається. Так що зараз от така ситуація. Роботи на цілий день. Коренева дуже гарно і дуже гарно стартанули. В який субстрат, все питають, який субстрат брати для вирощування ківі. Беру, сьогодні зробив сам субстрат, двадцять п'ять відсотків городної землі, двадцять п'ять відсотків кислого торфу, двадцять п'ять відсотків перегною і двадцять п'ять відсотків перепрівшої тирси. І ще додав трошки подрібненої шкарлупки, там десь один відсоток. І все, і хай ростуть. Слідуюче відео покажу, вже як буду щеплювати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!